У нас знову опять двадцять п'ять. Но тут така ситуація не дуже критична. Хороший М Т З, нічого на нього наговорювати, більше він ламатися в нас не буде. Вроді такий хрестик висить. Посвячений трактор, ну а щось трошки, трошки є. Десь ми дорогу комусь перейшли. Ну дивіться, зараз я покажу. По трактору все сухенько, ми це все поустраняли. Оце мені подобається. Пилючкою припало, ну не в маслі хоч. Так, переходимо далі. Яка ситуація? Лопається камера, одинадцять часов ночі. Трактор так і ночував на полі. По резині купувалася в техноторгі. Е, перед началом війни отаку резину не рекомендую. Це чисто була білоруська. Слабі борти в неї. Хоч качаю, хоч не качай, починає, бачите, тріскатися. Ну, зараз грибок сюди вставимо, ще щось походить. А ну напишіть, в кого яка резина, що посовітуєте, бо прийдеться купувати. Борти слабенькі, але цей. Але, ну, протектор ще нічого. По, по цьому, дивіться, все тоненьке. Не то, що його жувало, ніде нічого. Просто лопнуло, воно, воно тоненьке. А ось це як його. Ну, тринадцять сантиметрів дірка. Ну куди його? Купувати вже таку не будемо, чисто білоруську вже купимо якусь там. О, я на грутеці дивився. Бостон там тисяча вісімсот з копійками, а то її буде. Коротше, буде тут ходити так. Так, ну а це піде на якісь прокладочки. Все. Може і можна його ще зробити, ну ніхто робити його не буде. Так. З приводу резини, а ну, пон- понаписуйте, можливо, ми щось собі й придивимося. Всі чотири.